Всім привіт! Мене звати Iryna Sokolova. Я думаю, що всі мене знають уже, знайомі зі мною. Сьогодні хотіла поговорити про події, які відбуваються в моєму житті, да, які в мене зміни відбуваються. Давно я не виходила до вас в ефір, давно з вами не спілкувалася. Всі, хто доєднується, привіт. Ось, е- події в мене взагалі колосальні. По-перше, поділюся з вами, що, що нового в мене. А по-друге, хотіла трошки зупинитися на такому понятті, як фріланс, чому я його обрала і настільки він для мене важливий. І, можливо, ви зробите для себе якісь висновки і розглянете для себе також цю можливість фрілансу. Ну, по-перше, е- я остаточно розірвала з наймом. Да, вчора в мене був останній робочий день. Е, сказати, що це довго я про це думала, ні, не довго. Я е, прийняла таке рішення вже давно, що треба займатися своєю справою, бо того, що, як я колись почула, і це підтвердилося, що хто працює, той не заробляє. Він просто не має часу для того, щоб заробляти. Ось, і це підтвердила я сама собі, коли працювала в наймі. Як в, в обміннику я до цього працювала, потім пішла вже в салон для того, щоб ніби більш престижна робота адміністратором і не потрібно ночувати в обміннику, да, нормальні умови, можна виходити, тобто більше волі. Але все одно на роботі ти не можеш приділяти достатню увагу своїй діяльності, та те, що тобі подобається, те, що дійсно приносить тобі заробіток. Е, в кавичках е, стабільність, е, це, мені здається, вже прошлий вік, того, що там стабільно низька зарплата, не, не, яка не задовільняє твої потреби. Вистачає суто на транспорт, прожиття, там, купити щось дітям, щось собі поїсти. Тобто ти не можеш навіть дозволити собі відпочинок, не, не фінансово і по часу ти постійно залежиш від роботодавця. Ось, тому я прийняла рішення, що я краще зроблю акцент на своїй діяльності, це на туризмі, да, це компанія Advant, якою я займаюся вже два, якої партнером я являюся вже два роки. Advant – це міжнародна туристична компанія, це онлайн-сервіс, яка допомагає людям самостійно бронювати тури.
Ось, пакетні тури, готелі окремо, і там маса переваг, про які я не буду зупинятися, це окремий потрібно ефір. Або якщо цікаво, задавайте питання, буду вже відповідати по ходу дії. Ось, крім Адванта, я ще з квітня місяця почала займатися ес ем ем діяльністю. Тобто це креативи, основна моя ніша, така, з якою я працюю, яка мені дуже подобається. Пішла так само в ес ем ем через Адвант, того, що я хотіла розвивати свою сторінку, щоб вона гарно виглядала, і крім того, щоб не переплачувати таргетологам, щоб не переплачувати ес ем емникам, я хотіла сама вникнути в цю систему, сама навчитися і сама робити те, що я хочу, те, що подобається мені. Ось, у мене своє бачення, і я хотіла сама це все реалізувати. Ось, тому я почала займатися ес ем ем. Ось, коли я вже навчилася, я розумію, що мені це дуже подобається і я хочу займатися цим професійно. Я почала навчатися, проходити багато вебінарів, проходити багато курсів. Ось, крім того, я почала розвивати свій особистий бренд, щоб люди зверталися до мене на моє обличчя, на моє ім'я. Ось, знаючи мене, знаючи мою відповідальність перед іншими, що я завжди на сто відсотків виконую свої умови, так, результат сто відсотків, тобто ніяких заковирок, да, таких якихось моментів просто в мене бути не може, того що я е, працюю завжди на репутацію. Мене так навчили, і я так працюю в будь-якій сфері, в будь-якій діяльності. Ось. Про креативи, да, мені подобається бути, ну, я взагалі творча людина, я з одинадцяти років пишу вірші, пісні, ось, завжди займалася творчими якимось в'язання, вишивання і тому подібне, ще до того, як почала працювати в мережевому. Ось, і тому дійсно креативи – це моє, я відчула це буквально за пару місяців перших. Ось, а коли почала навчатися, удосконалила свої навики і вже працюю як креативник для мережевиків. Тобто я роблю гарні креативи для дописів, сторіс та рілсів, для моїх партнерів, які є в Адванті, крім того, для інших сфер діяльності. Тобто я створювала сторінку з нуля для фастфуду у нас в Чернівцях, робила креативи для магазинів одягу. Тобто різні направлення, я пробую себе в це. Коли я працювала в адміністратором в салоні, от остання моя робота в наймі, я робила також для них креативи для їхньої сторінки, сама її вела, тобто і теж багато чого нового для себе дізналася. Ось, могла, могли ви бачити мої роботи всі, тобто мої кейси. У мене є своя сторінка в інстаграмі Iryna Sokolova S M M. Це суто по креативах і по, по рекламі і тому подібне. Ось, так само ви на цій сторінці можете бачити мої роботи. Це все роблю я сама. І до мене звертаються люди, теж хочуть, щоб я їм зробила такі креативи. Так, я почитаю коментар, секундочку. Так, Азербайджану чоловік. Так, приємно познайомитися. Дуже рада, що ви зайшли на мою сторінку. Я думаю, що ви для себе теж багато чого цікавого знайдете. Ось, не будемо відволікатися, в нас не сайт знайомств, так, у нас ефір по е, мережевому маркетингу, по креативах і тому подібне. Да? Знайомство зі мною як з експертом, а не як з дівчиною, так? Адже мені не цікаві чоловіки, у мене є чоловік, у мене є троє дітей, і знайомитися я не планую. Ось, так, продовжимо. Да, трошки відволіклися на питання. Ось, продовжимо. Чому хотіла більше розповісти про фріланс? Чого я все-таки вирішила працювати сама на себе? Того, що я вважаю, що, напевне, воля – це ген. Да? Він у нас в крові, особливо у наших українців. Я думаю, що всі з цим погодяться. І я дійсно не можу підкорятися нікому. Я, те, що я вирішую для себе, я виконую це все сама. І, як сказати, коли я хочу відпочивати, я хочу відпочивати, і коли я хочу працювати, я працюю. Да? Тобто не, незалежно від того, вихідний сьогодні чи робочий, чи мені треба йти на роботу, чи мені не треба йти на роботу, я працюю сама на себе. Тобто я знаю, коли, що мені, тобто я сама для себе ставлю планку, мені треба встати, до прикладу, в сьомій-восьмій годині, попрацювати, так само тих же декілька годин, три, чотири, шість, вісім, скільки потрібно, стільки я працюю, але я працюю в себе вдома, так? Я зимою не, не хочу виходити на вулицю, це для мене катастрофа взагалі, бо тому що я замерзлюха страшна і мені це дискомфортно. Чого я маю терпіти якісь неудобства для того, щоб заробити якихось там пару гривень, бо це стабільно, бо це якісь, якісь гарантії. Немає ніяких гарантій. Одна гарантія, що ми точно, як то кажуть, ну, не будемо в чорний юмор внідрятися, але, в принципі, ніяких гарантій ніхто нам дати не може. Ми можемо тільки самі собі якісь гарантії надати. Да? Гарантія, що я сьогодні встану, я зароблю, я попрацюю, і я зароблю собі на подорож, я зароблю собі на навчання, я зароблю своїм дітям на навчання і, і тому подібне. Так? Ось. Ще хотіла поділитися новиною. Так, я от придбала буквально вчора курс для себе в Анни Брички. Вона є у мене в підписниках, я виставляла от сторітелінг вчора, що стала, да, учасником курсу «Ресурс», яка буде, буде моїм наставником, буде мені допомагати розвиватися як особистий бренд, буде допомагати мені оформляти сторінку. У мене є свої навики, але завжди досвід професіоналів, треба вчитися, треба удосконалюватися і передавати його далі. Так? Ось. До прикладу, якщо брати сферу креативів, як я навчилася, я можу тепер передати свої навики іншим людям. Я можу допомогти тим, в кого ще не оформлена сторінка, допомогти оформити, да, з аватарками, з шапкою профіля, з креативами на сторінку, якісь думки свої передати, якісь знання, що це завжди є люди, яким потрібна допомога. Так? І, в принципі, як то кажуть, треба бути завжди корисними людям. Якщо ви будете приносити людям користь, люди будуть приносити вам гроші. Так? Люди платять тільки за користь. Якщо просто так сторінка ні о чому, аби познайомитися, аби подивитися чиїсь сторіси, рілси, про себе нічого не розповісти людині, не показати свою користь для людей, чим ви особливі, чим ви відрізняєтеся від людей. Так, всі ми розуміємо, що зараз все працює в онлайні, тому що офлайн бізнеси вже відходять на другий план. Будь-що можна зараз замовити в інтернеті. І їжу, і одяг, так, і якісь товари для побуту. Так само, от якщо брати нашу сферу діяльності, адвант, туризм, так, все можна тур забронювати серед ночі, або просто десь в кафе з подругою, або з, з чоловіком вдома за вечерею. Це все можна зробити в онлайні, так? І не одна я така розумна, да? Багато людей, які працюють в онлайні, і ми всі розуміємо, що це конкуренція, так?
Але це і добре, і погано. Які, в принципі, казалось би, мінуси, да, що конкуренція, да, не вистачить клієнтів. Клієнтів вистачить всім. Я в цьому переконалася і хочу переконати вас всіх, що клієнтів вистачить на всіх, тому що, як так російською мовою, виживають сильніші. Да? Самі стойкі залиш, залишаються працювати в будь-якій сфері, не, не тільки туризм, будь-яка сфера, яка працює в онлайні, яка слабкі люди стикаються з першими ж проблемами, вони зливаються. Тому залишаються тільки дійсно професіонали, дійсно експерти, дійсно спеціалісти. І це дуже легко вичислити, того що якщо людина вже рік чи два чи і більше вона на ринку, вона, значить, може якісно вас обслужити, да? Надати ті послуги, які дійсно ви хочете, можна надати ту консультацію, яка вам потрібна, професійну консультацію, професійне обслуговування надати вам. Якщо людина там місяць-два попробувала, в неї щось не вийшло, вона просто не витримує, вона йде. І так, ми бачимо і хейтерство, і відгуки незадоволені. Але якщо розібратися, бо я дійсно розбиралася вже не раз, коли були якісь незадоволені люди, розповідьте, будь ласка, свою історію, чого у вас не вийшло, або що вам не підійшло, то завжди я приходжу до одного і того самого висновку. Людина просто нічого не робила. Людина хоче, щоб подали на блюдечки з голубою кайомочкою і нічого для цього не робити. Не, не вчитися, не, не вкладати час в свій розвиток, не робити ніяких вкладень. Завжди треба вкладати і енергію в свою справу, якщо це дійсно твоя справа, і робити якісь вкладення, опять же, в ту ж рекламу. Ну, багато є моментів, які, звісно ж, на першому побаченні ніхто розповідати не буде. Ви ж коли приходите знайомитися з молодою людиною, чоловіком чи жінкою, в залежності, хто мене зараз слухає, ви ж не розповідаєте групу крові там, чи паспортні дані свої, так? Це знайомство, це знайомство з людиною візуально, як ви сприймаєте, чи вам подобається, як людина розмовляє, чи її поведінка. І так, тому, ну, грубо говоря, ви читаєте резюме, да? Коли, ну, так, якщо брати на роботу людину. Так само і це. І для того, щоб дізнатися більше, треба трошки вкласти часу, трошки вкласти гроші, трошки вкласти енергії для того, щоб пізнати більше інформації. Для того, щоб стати експертом, треба навчитися спочатку, а потім вже А всі хочуть зразу мільйон заробляти, тисячу доларів, дві тисячі, десять тисяч доларів. Такого не буває. Просто я хочу вам пояснити, що фріланс – це не шахрайство, це не піраміда якась. Якщо вам пропонують легкі доходи, легкі заробітки вже зараз, от ви завтра тільки зареєструвалися, ви завтра вже стали мільйонером, такого не буде. Просто ви маєте для себе це зрозуміти. Але якщо порівнювати роботу в наймі і роботу на себе, хочу сказати, що тут переваг маса, того що ви, по-перше, у вас немає начальника, ви собі можете лягати, коли хочете, вставати, коли хочете, займатися своїми справами, коли вам треба. Коли вам треба кудись поїхати, ви собі поїхали, а не берете, від... чекаєте відпустку півроку чи рік, щоб вам дали, щоб ви могли кудись собі зібратися, поїхати. Ну, для мене це дуже важливо. Ми собі з чоловіком надумали кудись, взяли дітей, сіли в машину, поїхали. І для мене це, ну, номер один, я хочу сказати, того, що я хочу сама вирішувати для себе, хочу я сьогодні кудись їхати, чи я не хочу. Ви подивилися в вікно, погода хороша, давай зібралися, поїхали. Чи в сусіднє місто, чи взагалі в сусідню країну. Тобто ми самі собі вирішуємо. У мене чоловік так само не працює в наймі, і ми якби самі керуємо своїм життям. Ось, це перший плюс. Другий момент, який <laughs> теж не озвучую, да, і, можливо, на ефірі мене не всі зрозуміють, але вплоть до того, що, блін, білий день, діти в садочку, я можу приділити час своєму чоловікові. Так, я не, не сиджу на роботі, я вдома. Я вдома, я от захотіли обніматися, ми пообнімалися, грубо говоря, бо того, що я вдома, він вдома, і все, я працюю сама на себе. Ось тут питання від е, моєї сестри двоюрідної куми. Привіт, як діти? Все добре, дякую, Олечка, все супер. Ось, е, тобто, діти в садочку, у нас є вільний час, який ми можемо приділити собі. Це теж дуже важливо. Ну, фріланс, це я взагалі вважаю, що це класна, сама класна ідея, яку колись могли придумати, для того, щоб людина могла розвиватися. І третій момент – це гроші. У вас немає голої ставки, тобто ви не працюєте, там навіть ті ж бонуси, проценти чи ще щось. Все одно у вас є завжди потолок. В роботі в наймі завжди є потолок. Коли ви працюєте самі на себе, да, зразу може бути не так багато, як, як би хотілося, але коли ви розвиваєтеся і приділяєте достатньо часу своєму розвитку, своїй справі, ваш дохід завжди росте.
в геометричній прогресії. Тобто, якщо, наприклад, перший місяць сто доларів, другий раз двісті доларів, потім чотириста, потім вісімсот і так далі, і так далі, і так далі. Головне постійно працювати. Ось, е, в принципі, в принципі, задавайте питання, я буду дуже рада відповісти на них. Якщо ще зараз під час питань щось ще згадаю, що мала, бо мала багато чого розповісти, але воно трохи по ходу і забувається. Ось. Ага, ще що хотіла анонсувати. двадцятого лютого у мене стартує курс по креативах. Кому це цікаво, звертайтеся, будь ласка, в особисті або переходьте на сторінку мою по креативах Iryna Sokolova S M M. Ось, і записуйтеся. Курс дуже колосальний, тобто вартість його п'ятсот гривень, но знань і користі від нього буде вам на п'ятдесят тисяч гривень. Того, що я його запакувала так, що ну, по максимуму дати всі свої знання, які я проходила до цього часу, всі свої вміння, ви бачите мої роботи, і це все я хочу передати людям, щоб вони, вони навчилися і не переплачували за комусь іншому за цю роботу. Так? Тобто за п'ятсот гривень, от буквально сьогодні в мене клієнт був, п'ятсот п'ятдесят гривень це відео і декілька фотографій, а я запропонувала їй перед цим, ви можете за п'ятсот гривень придбати курс і зробити це все самі. Е, ну, людині краще, напевно, щоб зробили за неї, так, так легше. Ну, добре, це мої клієнти, так. Але якщо брати такий момент, якщо порівнювати, ви один раз заплатите за знання, і вони залишаться у вас на все життя. І хто його знає, можливо, вам дійсно це сподобається, і далі ви теж можете розвиватися як ес ем емник і заробляти на цьому. Тобто п'ятсот гривень це взагалі ні о чому, а знань там дійсно дуже багато. Там, коротко про програму, це створення сторінки з нуля, тобто це як створити взагалі сторінку, як її наповнити, яким контентом, так, як зробити для того, це перший момент, це та ж аватарка, та ж шапка профіля, нік, сохранені сторіс або хайлайти, хто як називає, це все одне і те саме. І потім переходимо на дописи, це контент, як його заповнювати, що туди писати, як це все проробити, щоб продвігалася твоя сторінка, щоб був результат з тих дописів, а не просто так картинки красиві. Потім рілси, сторіси. Да? Потім я ще, у мене чат підключений до цього курсу, який наповнений, по-перше, прямими ефірами, які будуть у записі, і ідеями для рілсів, програми буду, буду показувати, в яких програмах що можна зробити. Можна зробити чудеса взагалі, дві-три програми використовуєш, і в тебе виходить дуже класний рілс, або відео, або допис, або сторіс дуже круті робити. От якщо брати навіть остання моя оце анонсування ефіру, це я зробила буквально в двох програмах. Спочатку зробила фото, яке мені сподобалося, щоб воно підійшло ідейно до, ну, з мікрофоном, тобто, щоб воно підійшло мені до анонсування ефіру. І потім перейшла вже в іншу програму, де був макет для, готовий макет, я тільки під, підставила свої дані для того, щоб, ну, як анонсувати прямий ефір. Тобто декілька програм підключаєш і все дуже круто в тебе виходить. У тебе завжди свіжі ідеї, завжди свіжі дописи, свіжі рілси, свіжі сторіси, так, ми можемо вже грати тоді так, як це нам подобається, як, що нам потрібно, то ми вже собі підбираємо. Якщо я, наприклад, виставляю туристичні якісь напрямки, так, Балі, зайшла, записала, вибрала те, що мені потрібно. Потрібен мені Париж, я зайшла за Ейфелевою башнею, або ще там інші моменти. Підібрала одяг, підібрала фон, да, тобто я вибрала собі тематику Парижу. Якщо мені потрібні Дубаї, так само взяла, написала Дубаї, воно мені дає ті варіанти, які потрібні мені. І можна зробити будь-що, будь-що. Ось, так само навчу генерувати відео в рекламі, таке, яке, може, ви бачили, запрошення моє на інтенсив, фотографія, яка розмовляє. І крім того, я ще вчуся і так само буду по ходу дії передавати свої знання вам, щоб ви теж могли цим навчитися, вміти це зробити. І ось. Ну, так, питань я не бачу. Бачу, люди то додаються, то від'єднуються. Е, якщо є питання, задавайте, я з задоволенням розповім, що до чого. Ще згадала, ще буде в чаті стікери, які будуть також дуже фони і стікери, які будуть корисні для сторісів, які ви можете додавати на любу тематику, чи це весна, чи це зима, чи це Новий рік, чи це восьме березня, як і від як сказати, від часу залежить, так і від події якоїсь, тобто на, на любий доброго ранку, там кава, тому подібне, будь-які, абсолютно на любу тематику буде, будуть стікери, які допоможуть. І це все за п'ятсот гривень, тобто це взагалі смішна ціна. Так, Іра, збережи одне місце. Добре, обов'язково. Напиши мені, будь ласка, в особисті повідомлення. Я напишу, що далі робити, да, як цей, додам в чат і цей. Тому що зараз ще, в принципі, от я кажу, я тільки вчора е, звільнилася з роботи, щоб приділити більше часу і своєму навчанню, яке в мене буде теж стартувати в лютому, і хотіла більше часу приділити записам корисних ефірів для студентів, які будуть навчатися на курсі. Тому що в мене якби ідей дуже багато, але ж це все в сирому ще вигляді. Хочу спакувати, щоб цей курс був не тільки корисний, але й цікавий, щоб було все на, якби, на висоті, так? Щоб люди, по-перше, самі були дуже задоволені, і, по-друге, рекомендували мене своїм знайомим. Тому що я вважаю, що зараз, на даний момент, не дивлячись, що Інстаграм вже дійсно дуже давно, я сама лічно підписана з дві тисячі шістнадцятого року, він вже, я думаю, що ще рік-два до того він вже існував. І не дивлячись на це, у людей дуже сирі сторінки, дуже. Просто або немає аватарки, або якісь котики, собачки, квіточки і тому подібне. Це взагалі, ну, несерйозно. Або з аніме якісь фотки, да, то, тобто ми розуміємо, що це якийсь підліток. Ось, ну, це несерйозно. Люди ніколи не будуть йти на малюночки. Тобто це має бути жива аватарка. Як, що, до чого, тобто ці всі нюанси, що писати, як писати, що викладати і як це все гарно оформляти свою сторінку для того, щоб ви могли і продвігати свій блог як експерт, і для того, щоб ви могли продвігати свій магазин в інтернеті, да, в інстаграмі, зокрема. Тобто це все обговорюється, і ми, якби, я вас буду вчити, буду курувати, будуть домашні завдання, ну, буде дуже цікаво. Будуть і зустрічі в прямі ефіри, в Телеграмі, в чаті, я думаю, або так, ми будемо зустрічатися в Інстаграмі, кому як, я думаю, буде і так, і так. Тобто, як мінімум п'ять відеозустрічей у нас буде обов'язково. Ось. Ну, і, і я кажу, і дуже багато ефірів в записі.
Все наглядно показую, як це все робиться. Так, за курс теж анонсувала, не забула. Так, питань не бачу. Так, якщо є питання, задавайте, з задоволенням відповім на, на будь-яке питання. Для того ми і зустрічаємося, для того ми і спілкуємося. В основному буде інформація проходити українською мовою, але якщо ви розмовляєте російською, це проблем немає, будемо спілкуватися з вами російською, тобто при принципів мови в мене немає. Так. Так, питань я не бачу, щоб ми не затягували цю паузу, да, щоб ми зараз не, не фантазували, що говорити і тому подібне, бо я це не люблю. Я люблю конкретику, так. Ось, питань не бачу. Що ж, будемо прощатися з вами. Якщо ви будете дивитися ефір в записі і у вас виникнуть якісь питання до мене, пишіть в коментарях під ефіром або в особисті повідомлення. Я залюбки проконсультую вас. Ось. Е, Також, е, якщо буде якась, якась цікава тематика, про яку би ви хотіли детальніше, щоб я розповіла, провела ефір на цю тему, то я теж залюбки проведу. Чи це бізнес-адванс, чи це по креативах, чи це по психології, мотивації і тому подібне, теж залюбки проведу ефір. Задавайте тему, да? Все, була рада бути корисною для вас. Дякую за увагу, що приєдналися до цього ефіру. Все, всім пока. Була рада всіх бачити.